Слава Україні! Як ліквідувати загрозу з Придністров'я? Які рішення президента є сильними і що українцям повинні дати дії президента? В Придністров'ї Росія має п'ять тисяч російських військ. Це угруповання величезна загроза для України. Перше. Вони сковують десять-п'ятнадцять тисяч наших військ. Друге. Вони мобільні. За три години все угруповання може на авто переміститися в будь-яку точку. Сконцентруватися для удару на Одесу, для удару на Вінницю чи Чернівці. Або вдарити в будь-якій точці чотирисоткілометрового коридору. Третє. Є ризики, що одночасний удар з Придністров'я на Одесу та удар з моря може розсікти Одеську область навпіл, і навіть без удару ми живемо під постійною загрозою, і у нас неефективно працює логістичний маршрут на Румунію. Четверте. Найстрашніше. Одночасний удар росіян по всьому периметру, концентрація росіян на Донбасі, Запорізькій області, Миколаєві, білорусів на заході і на півночі та п'ять тисяч вояків з Придністров'я при підтримці крилатих ракет повністю нам паралізують логістику і будуть великі ризики розсічення України навпіл. Особливо удар з Придністров'я знизу і удар зверху з Білорусі. Відповідно, військовий контингент Росії в Придністров'ї потрібно негайно ліквідувати до вступу в війну Білорусі. Тим паче, що на даний момент п'ять тисяч придністровських російських вояків є легкою для нас мішенню, оскільки вони без бойового досвіду, оснащені тільки БТРами і легким озброєнням, і розтягнуті на величезній території, що робить легким оточення будь-якого угруповання, та вузька ділянка Придністров'я, яку можна переїхати автомобілем за дванадцять хвилин, робить легкою для нас для враження тої малочисельної і застарілої техніки, яка є в росіян. А захоплення їх в полон в кількості трьох тисяч є досить потрібним кроком, оскільки потрібно визволяти і азовців, і інших військовополонених наших. І це буде легко отриманий і потрібний фонд для обміну. Саме цих таких російських вояків потрібно обмінювати, які ще не робили злочинів, швидко здадуться і не обмінювати головорізів з Бучі. Президента України два вибори. Перший – неправильний. Робити, як і раніше робив. Знаючи загрозу, бездіяти, бути слабким лідером і не лідером взагалі. Проявляти слабкість і наразити українців ще на більшу небезпеку.
Свою бездію ховати переключанням уваги людей на популістичні передвиборні пусті обіцянки, завідомо неправдиві і неможливі до реалізації. На кшталт ми знайдемо кожного і покараємо кожного за злочини в Україні. Або ми компенсуємо всі витрати українців, які вони зазнали внаслідок війни. Другий. Другий шлях правильний. Бути лідером. Показати дійсно сталеві яйця і створити ворогу максимальні незручності. Чи повністю ліквідувати його. В Кремлі повинні хвилюватися з приводу ліквідації придністровського контингенту. А кожний ворожий солдат в Придністров'ї повинен здригатися навіть від пориву вітру. Вони від страху повинні просто здатися. Ворога потрібно негайно прибрати з Придністров'я. Що повинен зробити президент? Перше. Негайно домовитися з Молдовою про сумісні дії з визволення Придністров'я. Або разом з молдаванами, або погодити викорінення росіян українськими військовими. Друге. Отримавши погодження Молдови про сумісні дії, негайно розпочати діяти. Вже зараз. Або разом, або самостійно. Третє. Росії негайно повідомляємо вимогу прибрати війська в трьохденний термін. Російським військовим Придністров'я пропонуємо добровільно здатися українським воїнам. Пропонуємо негайний обмін і збереження життя. От саме оце повинна бути спецоперація. Спецоперація на три дні. Виходять росіяни або війська добровільно здаються. Туди входять молдавани, а українські війська передислоковуються на допомогу Зе Се У на інші напрямки. Четверте. Потрібно звернутися до народу Придністров'я. Розказати, як вони живуть, як мають жити. Розказати про загрози подальшої окупації росіянами Придністров'я. І попросити підтримку народу Придністров'я в вигнанні загарбників. Також потрібно звернутися до світу і роз'яснити, що ми не можемо бути в оточенні і хочемо прибрати ворога. Попросити підтримку всього світу в цій спецоперації. П'яте. У разі відмови вийти чи здатися, розпочинаємо військовим шляхом гнати ворога. У разі підтримки Молдови, молдовські війська з заходу, а українські війська зі сходу. Вони з заходу, ми зі сходу.
Сконцентрувавшись, визволимо Придністров'я. У разі відмови Молдови залучати війська, переможуть росіян українські воїни. Вся територія Придністров'я прострілюється. Артилерія знищить Б М П. Моторизовані піхота джавелінами і ен ел о доб'є їх залишки і вкотре росіянам буде запропоновано здатися. Адже ціль ліквідувати загрозу Придністров'я і взяти якомога більше полонених, більше трьох тисяч. Звільнити від російської нечисті Придністров'я за один-три дні. Це реально можливо. Одночасний наступ всіх військ, розкиданих вздовж Придністров'я, створить чудо. Росіяни негайно здадуться. При знищенні Б М П росіяни здадуться за першу добу. Не здадуться – тримати їх в облозі один тиждень і точково знищувати рештки, таким чином змушуючи здатися. От так повинен діяти лідер зі стальними яйцями. Не чекати, поки нас будуть роздавлювати зі всіх сторін. Впевнений, українці, керівництво З С У, воїни З С У, Молдова та світова спільнота підтримає такий потрібний всім план. План мудрої людини зі сталевими яйцями, реального лідера. Як ліквідувати загрозу з Придністров'я? Які рішення президента є сильними і що українцям повинні дати дії президента? Ліквідувати загрозу через вигнання росіян, а від дій президента українці повинні отримати безпеку. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео. А всі варіанти хай читають державні ставленики і вчаться, і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і зробимо ваше життя краще. Зробимо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Героям слава!